Вітаю всіх, хто зайшов на канал Село-ти моя доля. Дякую вам, що зайшли до нас на канал, що вділили нам трошки свого часу. Бажаю всім мирного доброго дня, доброго здоров'я, успіхів у усіх добрих починаннях. Горшечки, коробочки, стаканчики, равлики. Саме такий вигляд мають наші теперішні підвіконня, підвіконня тих, хто хоче випередити час, хто хоче виростити свої рослинки трохи раніше, ніж, ніж дозволено це природою. І немає для цього таких можливостей, бо, звичайно, я не кажу про тих, хто має опалювальні теплиці чи навіть не опалювальні. Це вже, можна сказати так, бізнес-клас. А я кажу про таких рядових городників і квітникарів, до яких відношуся і сама. Отож вже кілька разів я показувала, що сію розсаду, а ви скажете, що сіє сіє і ніде нема результатів. Тож сьогодні покажу результат. Звичайно, дуже похвалитися не маю чим, але дещо вже зійшло. Слава Богу. Насіння я цього року замовляла в основному від інтернет-магазину «Професійне насіння» і потім пізніше вже замовляла в Геліосі. Але це в мене в основному насіння від професійного насіння. Як ви бачите, поки що в мене все на підвіконні. Сьогодні позабираю пеларгонії звідси і буду виставляти сюди перці, ті, що посходили. Але поки що так. А тоді внесемо десь стелажа. Стелаж в мене є примітивний, але чоловік каже, що ще в минулому році там згоріла була лампочка. Так що спочатку потрібно купити лампочку, поміняти лампочку. Ось так досить непогано зійшли в мене баклажани Бібо, гібрид. Насіння, як я вже сказала, замовлене в професійному насінні. Було п'ятнадцять насінин, зійшло чотирнадцять. Слава Богу, дуже непоганий результат. Дай Боже, щоб вони мені росли і щоб не хворіли.
Жоржина гібрид фреско. Дуже хотіла я мати цю жоржину. Ті, хто займаються квітами, знають, що це однорічна жоржина, яка росте невисокого зросту до тридцяти сантиметрів і в основному цвіте махровими квітами, різноманітними, різноманітних кольорів. Ось таке було написано в описі на пакетику. Тут було десять насінин, зійшло в мене сім. Я також вважаю, що це дуже непоганий результат. Перець солодкий Леся, напевно, йому холодновато, бо таки в мене в хаті прохолодно. Так туповато сходить. Я сіяла це своє насіння, я сіяла прокільченим насінням і показувала посів цього перцю. Але ще до цього часу не всі перчини проросли. Я намагаюся його виставити на підвіконня, щоб дати більше світла тим перчинам, котрі вже зійшли. Досить непогано зійшло насіння гібридного катарантусу. Меді, не медітер, медітарер вроді, якщо я не, щось не переплутала. Було написано, що це насіння ампельного катарантусу. Ну, якщо воно буде рости далі, і після пересадки буде рости, я його допильную, то колись вам покажу. Також було десять насінин, зійшло чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Суперовий результат. А от сходом коліусу, яке я, яке я посіяла в одну ж і ту ж баночку і разом із катарантусом, не можу похвалитися. Зійшло тільки дві насінинки. Це коліус чи, чи коред. Я не, не позалишала етикеток, а так, можливо, я щось трошки і напутаю. Було в цьому пакетику п'ять, не в пакетику, в колбочці, було п'ять насінинок оброблених, зійшло тільки дві, а інших п'ять були в мене з минулого року, то не зійшла жодна. Насіння було куплене в минулому році. Ось такий результат. Але в мене коліуси є. А ще я посіяла цибулю, ексібішн, але насіння ще поки що не зійшло, знаєте, що цибуля сходить довго. І цибуля кенді ще в мене посіяна.
Череночки із коліусів я відрізала, навідламувала і поставила воду. Я говорила, що вони добре вкорінюються у звичайнісінькій воді. І ось вкорінені вчора три штуки я посадила. Я їх небагато, бо я не для продажі, для себе. Отож, зважаючи на те, що місця на підвіконнях катастрофічно не вистачає, могла б посадити більше, але ж, але ж не саджу, бо, бо нема місця. І ось такий вигляд має розсада селери Балена. Перший рік я сіяла такий гібрид селери. Написано, що корені мають рости досить таки пристойного вигляду. Сіяла я селеру, хто сіє, знає, що вона сіється поверхово, дуже дрібненьке насіння має. І ще й зверху якраз випав такий період, що був сніг на городі, то я зверху снігом притрусила. І вона так під снігом сніг потім розстав, позатягував ці насінинки. Ну, але вийшло, як бачите, місцями густо, місцями і пусто. Ну, нічого, якось будемо рости і так, а потім прийде час, то повисаджую у ґрунт. Ще потрібно трошки підсипати, бо вже трошки потягнулася моя селела, селера. Хоч скажу вам з власного досвіду, що розсада селери не дуже так боїться витягування. Вона спочатку ніби потягнеться, а потім навіть поляг... було в мене, що полягали, вже попускали справжні листочки рослинки і полягали на бік від того, що трохи повитягувалися від недостатку світла, чи, можливо, від того, що занадто тепло їм було. Але в мене винесена ця розсада на вікно на, на веранді, тут не дуже так тепло. Так що сподіваюся, що вона далі не буде тягнутися, але тягнеться до світла. То потім, навіть якщо ці рослинки полягали, висаджувала в ґрунт, і вони поправлялися, і я на осінь мала непоганий результат коренів селері. І вчора я також показувала, ну, в минулому році я сіяла монарх і президент селеру. То такі були не дуже великі корені, середньої величини, але ж, зважаючи на те, що минулий рік був занадто посушливий, то я казала, слава Богу, і за те, що виросло. А ще, крім того, посіяла перець гіркий, але ще поки що він не зійшов. Посіяла минулорічне насіння петунії, також сходів поки що нема. Можливо, вона й не зійде, бо насіння давнє. І є замочене і прокільчене навіть вже насіння перцю товстосум.
яке я замовляла в Наталії із каналу «Всім про все». Сьогодні спробую посіяти. І ще вчора я показувала в відеоролику, що сіяла насіння гібридів капусти ранньої. Тож потрібно якось ще більше тиснути свої кімнатні рослини і вивільняти місця для майбутньої розсади. А частково підсвічую свою розсаду ось такими лампами. Таких дві лампи мені донька подарувала, напевне, вже два роки тому. Ось така моя сьогоднішня розповідь про результати вирощування деякої розсади. Хто був зі мною, дякую за увагу. Бажаю всім мирного доброго дня, гарних новин, доброго здоров'я, успішної праці. З вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна. Пишіть, які культури ви сіяли. Звичайно, ми всі, Україна велика, різні зони, так що не всі ми разом сіємо однакову розсаду. Я живу на Хмельниччині, в північно-західному її регіоні, Красилівський колишній район. Так що у мене ось такий час для посіву і вирощування різної розсади. Як завжди, кажу до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, ставте вподобайки. Підтримуймо україномовні канали. Хай звучить рідна мова на нашій українській землі. Бо і в кожної пташини, і в кожної звірини є своя рідна мова. Тож шануймо своє. До зустрічі, дорогенькі!